Привіт всім, намасте, Харі Крішна. Нас питають, що ми будемо робити далі. Наш бусик вже зовсім зламався. З самого початку війни ми використовували його дуже активно. Він був у Чернігівській області, він був в Миколаєві, він був в районних центрах і селах Херсонської області два рази, Бериславі, Снігурівки. Багато де. Ми перевезли дуже багато на ньому вантажів, гуманітарної допомоги, їжі, котли. Все, що треба було для місії, ми робили. Він нас дуже сильно виручав. Зараз ми були в Херсонській області, тріснули лонжерони. Ми заварили, але зараз тріснула рама, і зварщик каже, що треба вам щось інше шукати. Якісь кошти в нас вже є, якісь можливості є, але цього недостатньо. Якщо у вас є можливість, долучайтеся до збору пожертвувань на кращий бусик. Може, в когось є новий бусик або нормальний якийсь. Ми приймемо, звичайно, в дар для цієї місії. Може, хтось може допомогти за кордоном купити і допомогти з розмитненням, це теж варіант. Ми також будемо шукати. Якщо у вас є можливість приєднатися до збору коштів на бусик. Дуже всім вам вдячні. Намасте. Харі Крішна.